Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні у нас двадцять першого і у нас перший сніг. Лопатий, великий. От такий сніг у нас. Вже до нас прийшла зима. Не знаємо надовго. Той сніг, але дуже-дуже-дуже лопатий. Можна дивитися, як він геть. Бачите, перший сніг. Але зараз детальніше покажу. Це вже будемо дивитися. Ну, я не думаю, що він завалить нам. Але такі, якраз якщо буде сутки, то може мокрий. Бачите, він є мокрий, він є мокрий. На теплиць, звичайно, от такі похилісті більш може, може повалити. Видно, як він падає навіть перед камерою. Це двадцять першого листопада. А у нас зелень цибулі і редиска. І така редиска, бачите? Її нічого. У нас був приморозок до п'яти градусів після вчора. По листочку всередині нічого не було, як то на один, на одну ніч, тільки днем було красиво. Е, тепличку першу виборку робили, трохи продали. І наша редиска десять штук по двадцять гривень пішла. Така невеличка, але йде. А так помалу росте. До Миколая, я думаю, буде більше. Але є, бачите, є. Зараз вирву просто. Що є, ще мале, маленька, кажу, виборочно, але мало є. Но зійшла дуже добре. Це Селеста. Можете сіяти провірені вам сорти. Але я вже тут другий рік це купляв Селесту. Ротело можна, В'єну можна. Є різні, кажу, не, не кожен ще й підходить сорт, тому що піде вам в гичку, а буде <laughs> взагалі можна не зібрати урожаю. А тут більш-менш на осінь, на зиму, то есть осени садимо е, в теплиці, щоб мати якраз до Нового року. Е, сильно не йде редиска, але Вже сіяна в січні і до квітня місяця, як тут трошки пізніше на заході України, то можна було, було сіяти в січні місяці, накрити агроволокном в теплички, опалю, опалювати не треба. І буде вам кінець березень, квітень, свіжа, як то кажеться, редисочка. Ми будемо пробувати в другій теплиці взяття. Теж будемо редиску сіяти, щоб було на весну. Ну, а потім буде вже помідор, огірок після цього. Ви опишіть, які у вас сорти в теплички, добре себе, є раніше. Селеста це не дуже зрання, хто кажеться, щоб, але він не називається, щоб тепличний сорт, він і на вулиці садиться. Бували хлопці, що збирали і насіння, лишали, садили. Ну, вже не той, звичайно, різно бой пішов. Це провірено було і мені, я пробував. А так, якщо взяти свіженький еф один, довго не тримати насіння відкритим, теж провірене. Прошлий рік був з осені, позапрошлий рік, і лишив ще на осінь на другий відкриту. Ну, як пачка була відкрита, перекрив, то там змотав її скотчем, але все рівно вже схожість була погана, геть погана. В цьому році свіжа пачка, бачите, схожість суперова, чесно кажу. Ну і, звичайно, трошки пізніше посіяв, тут трошки, небагато трошки тут пізніше. І про такі, вже не раз показую вам, от така суперова у нас. Бачите, сіє дуже добре, дуже добре сіє. І в нею можна сіяти як редиску, моркву, і пішло аж буряка і кавун.
Ручна суперсівалка, яка сіє усе. Тут проще вам сказати, що вона не сіє. Отака сівалочка. Зараз я вам розкажу, що йде в комплекті. В комплекті йдуть одинадцять дисків змінних. Ось вони. Дуже легко вони міняються. Ми її комплектуємо або акумулятор, це дванадцятивольтовий мотоциклетний, або робимо отакі ось переходники. Це ми самі їх друкуємо на три де принтері. В кого є макітовські отакі батареї, то ми отакі переходнички, і ви набираєте, скільки вам штук треба. Ми можемо зробити такий переходник, хоч десять акумуляторів сюди цеплять. В комплекті йде ручки, маркер і диски. Отака сівалочка.
Є гарні там самі ті диски міняються. Це так хто хоче. Чесно, хто хоче. Не, не нав'язую. Але все ж таки розказуйте ви, які сієте редиски, бо нові сорта, нові гібриди, як себе в тепличці без опалювання. Рекомендуйте, буде інтересно. А у нас от такий сніжок. Бачите, такий сніг. Наша техніка трохи захована. Бачите, захований тракторець. І подивимося на полуницю. Така ялинка росте, посадили. Полуницю теж снігом. Це непогано, коли перед морозами сніг паде. Непогано на полі, коли посіяли чи ще що. І так, як раніше падав, з осені, з зими, і аж на весною це було дуже добре для озими. А так, бачите, у нас поки що, поки що сніг йде. На день передають, чи на завтра, ну і з неділі багато. Також ж пишемо в коментарях, які у вас, яка у вас погода, чи сніг по Україні. Буде інтересно, так як ви пишете, дуже вам дякую. Коментарі пишете, які ціни, які це. І це буде дуже приємно. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.